Всім привітики! Сьогодні в мене буде до вас розпаковочка. Були в Costco. В цьому магазині ми буваємо не так часто, і коли буваємо, то намагаємось купити те, що е, в інших магазинах, скажу так, е, нам не, не подобається, або тільки ті продукти, які ми можемо знайти в цьому магазині, в Costco. І так, поїхали.
Хлібчик. Ось такі три буханочки хліба біленького, десь вісім доларів. Е, одразу скажу вам, нагадаю, що один канадський долар — це десь приблизно тридцять, тридцять один, тридцять одна гривня українська. Так, помідорчики ось такі. Кілограмчик там де був близько сім, близько сім доларів, там десь, е, скільки тут десь кіло, кілограма півтора, так, десять доларів.
десять. десять доларів.
Ягоди лічі, вирішили спробувати, сім доларів фрукточка. Так, малинка сім доларів. Так, ожинка <laughs> теж сім доларів. Е, дуже багато фруктів, е, круглий рік, того що Мексика поруч. Вирішили спробувати ось таку рибку, я не знаю, яка вона буде, але вже почищена. І, до речі, недорога, десять доларів за дві таких рибиночки. Далі, тільки там ми беремо капсульовану каву. Ось таких тут сто двадцять капсулок, е, сто двадцять чашечок, е, десь сорок чотири долари. Ми одразу беремо пару коробчиночок, <laughs> щоб хватило надовго. А ну, сюди поставлю. Так. Також тільки в Costco ми беремо салко, куди ж без нашого не українського, але, знаєте, зажарочка, варенички. Ось таке салко, тут його, скільки ж тут його, два з половиною кілограми, двадцять сім доларів. Це приблизно десь десять доларів за кіло. Так. Пробували творог скрізь, і ось цей найбільше нам подобається на налиснички, на сирнички. Дуже смачний творожок, такий кілограм коштує дванадцять, е, дванадцять доларів. Е, взяли собі два кілограми, два, два кілограми одні подружці, два кілограми інші, тому що він такий реально непоганий там. там. Так, ще хочу вареники з вишнею, поки мама тут, попрошу, щоб вона наліпила нам варенички з вишнею. Що в нас ще?
п'ятнадцять доларів.
А, забула сказати, дякую. Вишенька п'ятнадцять доларів. Тут, до речі, її е, кілограма два, мабуть. Так, два кілограми, п'ятнадцять доларів. Кавуся, кавуся, е, кавуся дев'ять доларів, ця ягідка. І, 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 і. Вирішила себе трошки побалувати, взяли краби. Купляли і готували самі, вони не такі добрі виходять, а вже готові лобстери, краби, то дуже смачно вони готують. Ось така планшетка, не знаю, скільки тут його, вісімсот грамів, вісімсот грамів двадцять три долари. двадцять три долари — це смакота. Сюди покладемо. Так, чоловік захотів фініків. Фініків тут два кіла, десь, по чому?
п'ятнадцять.
Е, десь вісім доларів за кіло. Так, ідемо далі. Майже все. Огірочки свіжесенькі, сім доларів. Тут десь його, десь кілограм. сім доларів. Сир Філадельфія, е, дві баночки по п'ятсот грамів, кілограм десь, дякую, дякую, чотирнадцять доларів за кілограм.
чотирнадцять. чотирнадцять доларів пара.
І, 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 а, і ще ми купили піцу. Ось така піца, покажу вам. Ді-ді-ді-ді-ді. Взяли папероні, а там ще є чіз сирна. Е, ось ця вся покупочка нам обійшлася на триста тридцять канадських доларів. Так що рахуйте, пишіть в коментарях, які ціни зараз у вас в Україні, фрукти, овочі. Е, буде, буде мені дуже цікаво дізнатися. А ми йдемо смакувати піцу. До нових відео!